Добрий день, на продаж Seat Leon FR 2018 року. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в Києві. Також всі ТО проходилися у дилера, є вся історія в базі і відповідно відмітки в сервісній книзі. Це справжній FR в класній комплектації, тут 180 сил, LED-фари ззаду, LED-фари спереду, гарно світять, ззаду є парктроніки, 17 диски, салон шкіра алькантара, цифровий щиток, Apple CarPlay, Android Auto. В цілому гарний автомобіль в гарному стані, класно їде, класно кермується, небагато їсть палива і має гарний зовнішній вигляд. По передній частині без зауважень. Лобове скло оригінальне, тріщин немає, є якісь дрібні сколи від експлуатації, але нічого критичного. Є один єдиний дефект. Ось тут на бампері ззаду така тріщинка, але воно тут уже давно, з ним нічого не відбувається, це пластик, тому з цим робити нічого не потрібно. Давайте зробимо заміри фарби, покажу, що він дійсно не фарбований. Заглянемо під капот, багажник і на місце водія. Тут на порогах товще, бо тут, бачите, такий антигравій. Так і має бути. А тут от він починається, це завод. Також зразу покажу проєми, покажу салон. В проємах також нічого не фарбовано. Ще збереглися наклейки, плівочки з заводу, які, якщо захочете, зможете зняти. Салон шкіра алькантара, червона стрічка, гарна бокова підтримка, консоль розвернута до водія, кермо FR.
Задня частина також без зауважень. Звичайно, є ізофікси, підлокітник. Ця частина відкривається отак для того, щоб можна було покласти щось довге. Наприклад, лижі. Також є дефлектори для задніх пасажирів. Продовжимо заміри. Задні фари теж LED, мають красивий вигляд, дві труби. Такий багажник. Ця поличка кладеться в два рівні, можна або вище, або нижче. Там знизу є докатка, там є бірочка з він-кодом, з комплектацією і з кінськими силами. Йдемо далі. Отже, як бачите, нічого дійсно не фарбовано. Зараз ще покажу проєми. В салоні приємний запах, тут не курили. Тут також плівочка, пороги не затерті. І давайте заглянемо під капот, а потім глянемо місце водія. Під капотом ніхто нічого не мив, не чистив. Тут просто пил і все. Акумулятор замінений, гайки не кручені, деталі не знімались. Аналогічно і по крилам. І відповідно так само з цього боку. Ось він код. Також покажу маркування на фарах. І аналогічно з цього боку. І запрошую вас в салон на місце водія.
Для водія ми маємо зручне сидіння з гарною боковою підтримкою. Тут є електрорегулювання сидіння, датчик світла, датчик дощу, круїз, скошене фірмове кермо, FR, червона стрічка, шкіра на кермі в гарному стані. У нас є складання дзеркал, і відповідно воно працює. От склалось. І от дзеркала розклалися. Є навігація, є цифровий щиток приладів. Середня витрата власника за весь час 8,4 літри. Давайте стану трішки боком, щоб сонце нам в камеру не світило. Покажу екранчик і що в ньому є. Приємний вигляд має оця центральна консоль. До речі, тут парктроніки, і вони зразу малюють траєкторію. Великий екран по центру, є Apple CarPlay, Android Auto. Так виглядає наш щиточок. Ви можете міняти його вигляд, можете міняти інформацію, яка сюди виводиться. А також навігацію ви можете вивести на оцей центральний екран. Ось сюди, от в такому вигляді. Є вибір режиму їзди. Eco, Normal, Sport. Ну і плюс можете під себе конфігурувати підігрів сидінь, клімат двозонний, старт-стоп. Тут також червона стрічка, електростоянкове гальмо, автохолд, дзеркало з затемненням, пелюстки перемикання. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся.